Бантик, русалка чи купідон. Після цих слів серце кожної дівчини, яка бажає збільшити губи, починає битися швидше. Думаєте, це маркетинг? Але експерти дійсно знають правильні техніки, які працюють і дають чудові тривалі результати. У сьогоднішній програмі я вам покажу, як за допомогою двох препаратів Belotero можна зробити корекцію складних губ. Є два основних фактора, які спонукають моїх пацієнтів звернутися на процедуру збільшення губ. Перший фактор – це мода, оскільки сьогодні ера інстаграм-фільтрів та блогерів, і всі хочуть бути схожими на них. І другий фактор – це є естетичні міркування, оскільки дуже часто люди мають дефекти, асиметрію губ, а також втрату об'ємів. Для сьогоднішньої процедури я використаю дует Belotero Lips Shape і Belotero Lips Contour. Чому саме препарати Belotero? Тільки в цієї компанії є препарати, які доповнюють один одного. Вони дають можливість відновити контур і об'єм губ. Дані препарати включають в себе ка пе ем-технологію. Препарат ідеально лягає в губи. Він не дає горбистостей, нерівності, вузлів, горбочків і всього іншого, що турбує моїх пацієнтів. Контурна пластика губ, які мають форму крило чайки, потребує препарату, який нам допоможе змінити об'єм, змінити форму. І саме Belotero Lips Shape забезпечує нам цей момент. А Belotero Contour зробить для нашої пацієнтки контур, про який вона мріяла. Даний препарат є дуже когезивним, тобто він заповнює всі пустоти, а дані губи мають їх дуже багато. Тренди трендами, але ви особистість і ваша краса унікальна. Не забувайте довіряти своєму лікарю, бо лише він може побачити особливості вашої анатомії та підібрати правильний препарат та техніку. Хочете найкрасивіші губи? Підписуйтесь на канал.